Цей куточок називається місцем усамітнення. Дитина заходить, обирає стрічку кольору, що подобається у даний момент найбільше, і мріє.
Щоб у нас не було війни і ніколи не помирали люди.
Ці діти – першокласники 33-ї гімназії. Вони відвідують групу продовженого дня. Тут вони мають змогу займатися улюбленими справами.
Я люблю малювати.
А ще тут є театр емоцій, дзеркало, перед яким можна продемонструвати внутрішній стан.
Граємося, ми спілкуємося, у нас обов'язково є виховні заходи, це і естетичне, етичне виховання, різні бесіди. Ми спимо також обов'язково, у нас тиха година, як в дитячому садочку.
І з цим уже пощастило не всім школам міста. Ліжка, де можна поспати вдень, є не скрізь. Хто дрімає, хто позує на камеру. Відпочивати вдень за нормами належить першокласникам. Діти старші – на виховному заході.
Зараз йде на Україні місячник безпечного руху для дітей. Увага, діти на дорозі. І цій темі присвячена наша бесіда.
Самопідготовка. Якщо комусь щось не зрозуміло,
В іншому кабінеті другокласники вчать уроки, щоб вдома відпочивати. Це називається самопідготовка.
Цього року в нашій школі відкрито 4 групи продовженого дня по 30 учнів. Дві групи – це відкриті для першокласників.
У кожній школі кількість груп різна. Це питання, яке вирішує керівництво закладу.
Всього 45 навчальних закладів, у нас діє 122 групи продовженого дня. В цих групах продовженого дня охоплено 3600 дітей.
У групі має бути не більше 30 чоловік. При створенні груп освітяни керуються нормативними документами, перш за все положенням, затвердженим Кабінетом міністрів України. Там чітко прописано, чим повинні займатися діти. Прогулянки, харчування, виховні заходи та виконання домашніх завдань є обов'язковими. Те, що ми бачили у 33-й гімназії, картинка ідеальна. Батьки знають, реальність часто надто різниться від неї. Проте проблеми, пов'язані з групами продовженого дня, можна вирішити. Якщо не через керівництво школи, то через міський відділ освіти. Принаймні один із заступників мера нас у цьому запевнив.